Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if your love grows as your heart shows? Only time.
Останнім часом не було відео на каналі, як ви вже розумієте, з об'єктивних причин. Всім дякую за підписки, за коментарі. Дуже багато було корисних порад та зауважень, які я, звісно, врахую. Сподіваюсь, що невдовзі вдасться продовжити роботу з БПЛА. Якщо буде якась інформація, якою можна буде поділитися, то, звісно, продовжу записувати відео. Ось, а наразі підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте волонтерів, цікавтесь інженерними напрямками і FPV-дронами, крилами, ребом та НРК, можливо, іншими напрямками. Це нам всім допоможе перемогти.
Who can say when the road meets that love might be in your heart? And who can say when the day sleeps, if the night keeps all your heart? Night keeps all your heart. Who can say if your love grows as your heart shows? Only time. And who can say where the road goes, where the day flows? Only time. Who knows? Only time. Who knows? Only time.